Ця подія трапилася зі мною ввечері 9 травня. Я поверталася додому від друзів. Був не пізній вечір, десь близько 9-ї. Дорогу додому я вирішила скоротити і їхала об'їзною дорогою, шосе, що проходило через ліс. Перед поворотом до свого дому, метрів за 50, я побачила хлопчика. Я скинула швидкість, розглядаючи його. Невисокий, років 12, світловолосий, він привернув мою увагу тим, що був на трасі зовсім один. Та ще й роздягнений, у яскраво-оранжевій футболці та джинсах. У голові майнула думка: куди дивляться батьки? Дитина ввечері на дорозі, одна, та ще й у футболці, а на вулиці – дощ. Він, не звертаючи жодної уваги на машини, що проїжджали, продовжував крутитися на узбіччі. Коли відстань між нами скоротилася до 10 метрів, я пригальмувала, а він, глянувши на машину, кинувся в бік лісу і зник за невеликим пагорбом біля дороги. І пропав. Я звернула на узбіччя, зупинилася і протягом кількох хвилин вдивлялася.